За відомостями самої Російської Федерації, вони евакуювали із Курської області 76 тисяч людей, 16 тисяч з яких подали заяви на те, щоб отримати певний прихисток. І тому цих всіх людей вирішили спрямувати у санаторії по лінії від Бердянська до Кирилівки на території окупованої Запорізької області. Це абсолютно заборонено міжнародним гуманітарним правом і розглядається абсолютно аж ніяк не евакуацією чи там порятунком людей, а визнається колонізацією даної території, що заборонено статтею 49 4 Женевської конвенції. І насправді те, що Російська Федерація вирішила спрямувати своє власне населення не на величезні території свої федеральні, а це понад 17 мільйонів кілометрів квадратних. Я хочу це підкреслити. Це може свідчити на користь того, що колонізація окупованої території є абсолютно не випадковістю, а цілеспрямованою політикою Російської Федерації.